Там чорні хмари, там білі хмари. Коли б, Господи, град не пішов. Горпинки повив'язувалися. Ідемо пасинкувати і підгортати помідори. Погода аж шепче. Працюй, не хочу. Ось іде стовбур, коло нього збоку оце пасинок. Його треба відрізати. Шмяк, шмяк, шмяк. О, і отаку листячко також оце треба знімати, бо помідори височенні в мене по два то два з половиною метри. Там, де в'яжуться помідорчики, треба відкрити. І тоді отак пасиночки. Раз, раз, раз. Віра Григорівна як вправно ножичками.
А хто ж тебе навчив?
Ну, дійсно. Між прочим, між прочим, я тобі скажу, дід Вася мій мене вчив пасинкувати, доглядати.
Дід Вася. А мене дід сусід Вася.
Да. О, і отакий вже попасинкований гарний кущик. Зараз він польється і загорнеться сапкою. Але це стосується високих помідорів. Ну, це ж оці чудо землі. Я трохи не розберу, вони якось так цікаво розкладаються, зовсім не так, як всі помідори. Листя зрізай, а пасинки тут не зачіпай, а ти пасинкуй. А я зараз буду горнути. Це у мене низькорослі сливки. От на них пасинки я залишаю, бо вони по-іншому ростуть, хоча я їх підв'язую. Я всі помідорчики підв'язую. Підживлювати не буду, бо вони вже двічі підживлювалися, достатньо. Помідори не сильно люблять підживлюватися. Часто це перець треба частенько. О, ще якийсь у мене гарбузик виріс. Красота. Ляпота. Пірамідки потихеньку огірки підіймаються. Ну, ось так ми попасинкували, підгорнули, підв'язали гуртом помідорчики. Тепер їм простір, воля, сонечко, вітерець. І тепер будуть гарно чіплятися і нав'язуватися плоди. Чекаємо!